Останніми днями на окремих обласних інтернет-сайтах з`явилася інформація про розтрату державних коштів у Галицькій центральній районній лікарні. Підтвердити або спростувати цю інформацію наші кореспонденти попросили прокурора Галицького району Ігоря Стефанишина.
У Галицькій центральній районній лікарні були виявлені порушення, що призвели до втрат фінансових та матеріальних ресурсів на суму майже п'ятсот тисяч гривень. Посадові особи медичного закладу за завищеною вартістю оплатили ремонтні роботи, сплатили за комунальні послуги, які спожили інші юридичні та фізичні особи, зайво виплачували працівникам зарплату, понаднормово списували продукти харчування. двісті шістдесят чотири тисячі гривень, які лікарня отримала у вигляді орендної плати, були витрачені не за цільовим призначенням. З порушниками розбиралася прокуратура.
Працівниками Державної фінансової інспекції у червні поточного року була проведена ревізія фінансово-господарської діяльності Галицької Ц Р Л. В ході ревізії було встановлено фінансових порушень на загальну суму більше чотирьохсот тисяч гривень, які полягали у нецільовому використанні бюджетних коштів, а саме у використанні коштів, отриманих від е, сплати комунальних платежів на загальну суму двісті шістдесят три тисячі гривень, а також у завищенні об'ємів і вартості виконаних підрядних робіт з капітального, з капітального і поточного ремонту приміщень Галицької Ц Р Л на суму близько ста п'ятдесяти тисяч гривень. Вказані матеріали ревізії поступили в прокуратуру району, по, по них проведена ретельна перевірка, в ході якої встановлено, що вартість завищених об'ємів робіт з проведення ремонту на час ревізії були відшкодовані повністю підрядними організаціями. Що стосується нецільового використання коштів, винні особи потягли фінансову і адміністративну відповідальність. Тому за результатами перевірки ознак кримінального правопорушення встановлено не було, і прокуратуру району внесено подання, яке задоволено, і винні особи, які допустили фінансові порушення в Галицькій Ц Р Л, притягнені до дисциплінарної відповідальності.